Ой, ні, я проспала до обіду, треба зараз швидко їсти, так. Треба зараз забігти до нашого лідера. Так біжи бігом їсти, а то ти проспала до обіду, зараз 12:38, бігом. Ей, добре, вибачте, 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 тому що це ти вчора на телефоні засиділась. Ну, я не знала. Ну, давай, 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 давай. Так, добрий день, можна поїсти? Так, це до дівчини обращайся. Ну, до дівчинки. Можна, будь ласка, поїсти? Так, що ви будете? Мені можна, будь ласка, тост із сиром і апельсиновий сік. Так, добре. Ви зараз ідіть там десь поїжте. Хорошо. Ой, так гарно поїла. Так, треба кудись бігти. Ну точно, я ж забула щось в шкафчику пошукати. А, кабель, добре, передам моїм подругам, яким цим за. А, Демогоргон! На, получай. І тобі, смайл. Ну, держись, ха-ха. Все, я бакси получила, тому можу бігти. Так, оце люди за собою не закривають двері ніколи, коли прибирають. Добре, щось тут теж пошукаю. Так, угу. Ну теж. Ось о, тебе ніхто тут не звав. Так, ну я думаю, що нам треба кудись побігти. Так, що це за звуки? А, Смайл, ну откуда ти знову взявся? Держи. Ха-ха, из тебе получится картошка фри. Ну, я сомневаюсь. Ладно. Так, надо, значить, піти, де мені казали вчора за квест такий, якщо мені скучно, мені реально скучно. Так, ну, о, ну, так я спала всю ночь. Так, добрий день. Так, у тебе ж отдых. А, ой, да я ж забула. Хе-хе. Так, ладно, зараз ми будемо. Так, стоп, я вже забула, що хотіла. Ладно, піду до свого.
Ой, так важко підніматися. Надо подзвонити своїй подрузі, щоб вона замість мене зробила роботу. А то якось я за неї вчора 5 робот робила, а вона потім каже: "Ой, ти не робила". Я зла. Так, треба зараз піднятися дуже високо, щоб потім спригнути. Ну, якоби Я безсмертна, конечно. Ну да, у мене є ж точно парашют. Так, а то так не хочеться спускатися, і зараз зовсім 21 година ночі. Точніше вечора або ночі. А то я почала підніматися з першої години, ой, і вже таке. Уже 465, так, просканувати лице треба, так, тут. О, ні, так, це я. А, ладно, позвоню своїй подрузі. Ей, тобі треба піднятися за мене, так тобі сказали, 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 і тобі сказали таке.
Що? Ну, добре.
Да-да-да, це правда, це правда, це правда. Так, поки вона відключилася, вона щось мені каже, можна спригувати додому.
Ага, ну, странно воно, конечно. А, да. Угу, да, я зрозумів. Що? Я ж тільки недавно вчора прибив. Ай, точно. А, просканірую лице. Фух. Ай, я вже стомилась. Так зараз тільки 10:30 вечора, а я почала з першої години дня. Чому так працює? Мені ще 15 днів підніматися до Shrek the Backrooms. Ой, це буде дуже важко. Краще б я би була би на спеціальній штучці, які всі використовують. Но мене, що мене повисили? Так, треба просканірувати. І тут. А! Тому що вона, типу, всіх за роботу робить, хоча вона нічого не робить. Якщо я робила, ай, дуже важко. Зараз тільки перша година. Добре, я доберуся до Shrek the Backrooms, наконец-то. Перша година ночі і вже. І вже 21 січня. Ой, я не розумію, що тут такого так. Фух. Ой, це так важко було. Треба біле. Так, добрий день, ідіть туди. Так, треба сказати.
Так, добрий день, ти знаєш, де працювати?
Ой, не працювати. Та мені все одно. Ай, ну ладно, зараз його якось поремонтую. А, це ж вона ж не пішла, це все. А, Демогоргон, де ти взявся із дивні дива?
Ой, я так стомилась, що прийшла додому. Ох, я надіюсь, що мені знову випишуть премію за те, що я зробила 5 робот. За що я робила тоді? Ох, так, стоп, хто це в окні стоїть? Знайоме личико.
Це була сестра Аріни. Тоді вони ще не догадались, те, що скоро їх жде добро.